Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець китайський Kuriwao Gold. Це сильноростучий чагарник, який в десятирічному віці сягає двох метрів в ширину та метра в висоту. Хвоя в нього золотисто-зелена. Пагони ростуть вверх. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. До вологи та ґрунту невибагливий. Рекомендується для посадки у великих садах та парках. Придбати ялівець китайський Kuriwao Gold ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak точка нет. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!